Короче, снимай видео.
Хто ти? Що снімати?
Снимай Бравл Старс.
Але я снімаю тільки майн.
Пофіг, я тебе тримаю в заложниках, ти маєш знімати Бравл Старс.
Ладно, а ти правда Дезган?
Ні, я Дрист ган, а не Дизган.
Ви скажете, що це повний бред, але я скажу ні, тому що вони не хліб. Як ви знаєте, я в передостанньому своєму відео сказав, що Дрист ган тримає ШаМпУнЯ в заложниках і заставляє ШаМпУнЬ знімати ролики по порадам Повердаса. Але чомусь ніхто не прийняв це серйозно. І ось 5 причин, чому Дрист ган тримає ШаМпУнЯ в заложниках. Перший доказ. Але перед цим давайте розберемося, що коли і як все почалось. Перше відео Дезгана вийшло 2 квітня, перше відео ШаМпУнЯ 6 серпня, а перше відео ШаМпУнЯ по Бравл Старсу 2 вересня. Капібара, ой, це я вам показав, чому моя теорія правда. Отож, перший доказ.
Бравл Старс, але я можу передвігатися лише за допомогою атаки. Тобто я не можу ходити, я можу тільки робити ось так. Бравл Старс, але я можу ходити лише за допомогою атаки Мортіса. Ну, з Бравл, але я можу ходити лише за допомогою атаки Мортіса. Тобто ось так ходити, а більше ходити я не можу по-інакшому.
Ви думаєте, що цих відео про Мортіса було 3, але їх було 999. Чому він не написав прямо? Бо Дрист ган йому це не дозволив зробити. Він їв ці серії як корм, бо в шоудауні мало корма.
Ну, з Бравл. Бравл Старс, але я можу Бравл Старс.
Was wollen wir trinken? Sieben.
Тому ми перескочили з другої частини аж на 999-ту. Другий доказ. В кожній, крім першої оцінки скінів, він пропускав Мортісів. Після першої оцінки скінів Дрист ган сказав ШаМпУню, що він хліб і щоб він так не робив. Третій доказ. Захисна група ШаМпУнЯ. На цьому відео близько 30 дізлайків, але його ще немає на ютубі. Ця група проголосувала, щоб я не робив другу частину пупа про ШаМпУнЯ. І на запитання, хто краще, відповіли ШаМпУнЬ. Четвертий доказ. Недостаток ідей. У ШаМпУнЯ відео виходить тільки про битву будинків, а шортси тільки про оцінки чогось, а в Дрист Гана тільки тутори на ульту Честера. Уже 8 частин, блін. Так про що я, ада? П'ятий доказ. Тільки шортси по Бравл Старс. Ну тут все зрозуміло. ШаМпУнЬ робить тільки короткі відео по Бравлу, як Дрист ган.
Sipping on that heat, I know you love that Bacardi. 1942, I take you back in that Rari. Okay, I pull up, hop out at the after party. You and all your friends, yeah, they love to get naughty.